У фортечних мурах Бастіону для вас Анатолій Глеб презентує фотовиставку «Нащадки сельджуків». В Національній спілці художників України виставка емалі Сергія Лиховида «Електрум Модерн». До 125-річчя від дня народження відомого художника Осипа Сорохтея Музей мистецтв Прикарпаття презентує кращі роботи майстра із приватних колекцій. Запрошуємо до фортечних мурів Бастіону на виставку «Рудольф Штайнер. Життя, світ, думки, імпульси». Виставку створила німецька письменниця Елізабет Берінгер. Експозиція виставки складається з 18 стендів монументальної графіки. 6 березня о 18:30 відкриття фестивалю професійного музичного мистецтва «Прикарпатська весна». Для вас гратиме академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле», а також джаз-квартет «Арт Престіж». 5 березня о 18:00 драма за твором Винниченка «Шлюха». 6 березня о 18:00 драма «Солодка Даруся». Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника за адресою Шевченка, 57 запрошує на виставку «Єжи Гейдруць і його справи. Доробок бібліотеки культури». 6 березня о 15-й у готелі «Станіславів» відбудеться авторська зустріч з Іллею Стронговським. Гість буде говорити про ідеї та їх втілення, бізнес та суспільство, дизайн та літературу. Театр ляльок імені Марійки Підгірянки 7 та 8 березня запрошує діток від 6 років на прем'єру «Красуня і чудовисько». З 5 березня у театрі кіно «Люм'єр». Головний герой комедії «Неочікуваний бізнес» Деніел Транкмен. Він присвятив довгі роки кар'єрі у великій компанії, але ані його старання, ані його ініціативність так і не були гідно оцінені. Ден відкриває свою справу і наймає персонал. Тепер у нього у підпорядкуванні два цінних працівники. Один дуже досвідчений, а другий дуже допитливий та енергійний. Тільки на важливі зустрічі хлопця брати небезпечно, бо ж діловим партнерам не одразу вдається серйозно ставитись до людини на ім'я Майк Млинець. Заради підписання важливого контракту енергійна трійка відправляється до Німеччини. Угода опиняється на межі зриву, і відважні герої рятують становище усіма можливими способами. Перезняти казку «Попелюшка» студія «Дісней» запланувала ще у 2012 році. Перш ніж стати до зйомок, працювали над проектом більше року. Спершу режисером міг стати Марк Романек, проте його погляд на атмосферу казки не влаштовував продюсерів. Отож очолив знімальний процес Кеннет Брана. Головна героїня фільму — добра красуня Елла. Зовсім нещодавно вона втратила маму. Батько вирішив одружитися вдруге, і Елла в усьому підтримує і намагається налагодити добрі стосунки з мачухою. Проте невдовзі гине і батько дівчини, а новоспечені родичі відносяться до неї далеко не так, як хотілося б. У самий відповідальний момент на допомогу приходить фея хрещена.